Від нових надпровідних сенсорів до квантового розкриття давніх скарбів. Огляд революційних досягнень 2025 року в квантових технологіях. Ласкаво просимо назад на канал і до нашої щорічної традиції святкування неймовірних проривів та відкриттів, зроблених у світі квантових технологій протягом минулого року. 2025 рік став ще одним видатним роком для квантової фізики та інженерії, розсуваючи межі того, що ми вважали можливим. Але перед тим, як зануритися в огляд, якщо ви ще не підписалися, обов'язково натисніть кнопку підписки, щоб бути в курсі всіх останніх новин. Тепер давайте одразу зануримося в справу. Квантовий ніс на нанорівні – виявлення окремих молекул у реальному часі. На початку 2025 року дослідники з Інституту квантової оптики Макса Планка підняли сенсори на основі НВ-центрів у діамантах на новий рівень, дозволяючи не лише виявлення, але й вібраційний аналіз окремих молекул на квантовому масштабі. Цей прорив у квантовому нюханні, описаний у статті в Nature Communications від березня, використовує спінові властивості дефектів вакансій азоту у діамантах для виявлення магнітних коливань від молекулярних зв'язків, досягаючи чутливості нижче аттотесла. Це виявлення сигналів від окремих атомів чи молекул менш ніж за секунду, наприклад, у тестовому випробуванні в токійській лікарні, про яке повідомила The Quantum Insider у січні. Прототип сканував зразки дихання на біомаркери раку легень, такі як леткі органічні сполуки ВОЦ зі точністю 95%, значно перевершуючи традиційну мас-спектрометрію, яка вимагає громісткого обладнання та годин обробки. Технологія працює шляхом поляризації НВ-центрів мікрохвилями і лазерами, а потім читання змін флюоресценції, спричинених взаємодіями з сусідніми молекулами. Цей портативний ніс тепер інтегрується в носімі пристрої для моніторингу навколишнього середовища в реальному часі, наприклад, виявлення забрудників на рівні частки на трильйон у міському повітрі.
Уявіть, діагностика захворювань на місці чи виявлення хімічних загроз у зонах лиха – це перетворює наукову фантастику на біосенсори для повсякденного використання з пілотними комерційними проектами від Quantum Diamonds в Європі. Атомні годинники, що синхронізують зірки. Перемога над відносністю на чіпі. Співпраця НАСА та ESA щодо оптичних атомних годинників на стронцій досягла ключової віхи в 2025 році з успішними суборбітальними тестами оптичного атомного годинника на стронцієвих йонах OASIC у лютому. Як підкреслено у статті Photonics Online від липня, ці диво-чіпи розміром з чіп з пастками стронцієвих йонів на основі фотонних лазерів втрачають лише одну секунду кожні 15 мільярдів років і точно вимірюють релятивістське розширення часу від гравітації Землі, підтверджуючи прогнози Ейнштейна з точністю 10 у мінус 18. Під час тесту польоту годинник синхронізувався з наземними станціями для автономної навігації, визначаючи позиції з точністю до сантиметрів на тисячі кілометрів без GPS-сигналів. Проект Cool ESA, який інвестує в технології стронцію для космічних місій, планує розгорнути їх на Міжнародній космічній станції до 2026 року через місію ACES, запуск у квітні 2025 року. Годинники використовують лазерно охолоджені йони, що коливаються на 429 ТГц, набагато перевершуючи мікрочастоти цезію, роблячи їх ідеальними для глибококосмічних зондів, таких як до Марса. Бонус: вони формують квантові сузір'я, мережу супутників для незламного глобального часового сигналу, революціонуючи все від фінансової торгівлі до виявлення землетрусів шляхом синхронізації сейсмічних даних по всьому світу з фемтосекундною точністю. Сенсори, що шепчуть мозку, картування думок в 3D.
Квантові магнетометри MIT еволюціонували драматично в 2025 році, інтегруючи AI для підвищення резолюції до 10 нанотесла для неінвазивного зображення мозку. Дослідження від травня в Imaging Neuroscience продемонструвало їхнє використання в оптичних магнетометрах з накачкою ОПМГ, захоплюючи нейронні магнітні поля з 3D-картуванням, що конкурує з традиційними сквіт-системами, але в носімих шоломах. У пілотному проєкті в клініці Бостона ці сенсори скоротили час хірургії епілепсії на 30%, візуалізуючи горячки судом в реальному часі, як зазначено у блозі MedDevice Boston від червня. Технологія експлуатує вирівнювання спінів пари рубідію під світлом для виявлення біомагнітних сигналів від нейронних дисчарджів, досягаючи субміліметрової просторової резолюції без кріогенічного охолодження. Цей портативність відкриває двері для діагностики біля ліжка, для розладів як Альцгеймер чи депресія, де раннє виявлення нейронних патернів може персоналізувати лікування. Варіанти на основі діамантів MIT Lincoln Lab навіть просуваються до інтерфейсів мозок-машина, потенційно покращуючи когнітивні терапії для жертв інсульту. До кінця 2025 року прототипи тестуються на атлетах, моніторять фокус під час високоризикових подій. Уявіть шолом, який читає мозкові хвилі для оптимізації продуктивності без інвазивних імплантів. Хак для життя батареї. Квантове заглядування всередину клітин. Просування IBM у квантові сенсори для батарей набрали обертів в 2025 році, з технологією заплутаних фотонів тепер у прототипах EV, що моніторять деградацію літій-йонних камер на атомному рівні. Звіт Advanced Science News від лютого висвітлював дешеві сенсори НВ на діамантах, що виявляють магнітні зсуви від потоків йонів, прогнозуючи збої за тижні наперед і подовжуючи життя батарей до 40% у тестовому флоті Ford.
Ці сенсори вбудовують нанорозмірні діаманти в корпуси клітин, використовуючи мікрохвильові імпульси для зондування спінів електронів і картування хімічних реакцій в реальному часі, перетворюючи квантовий шум, декогеренцію, на цінні дані про розподіл заряду. А цифрові двійники IBM Research, детальніше детальовано у блозі від квітня, симулюють ці квантові читання для оптимізації циклів зарядки, зменшуючи ризики перегріву і підвищуючи ефективність на 25%. Це не лише для EV, це проникає в споживчу техніку з пілотами в смартфонах, які обіцяють 5-7 років життя батарей. Справжній перелом – вона переробляє відходи тепла від квантових процесів, роблячи збереження енергії екологічнішим. До вересня 2025 року співпраці як CQMIB під DARPA скалують це для квантово захищеного керування батареями в автономних транспортних засобах. Часові кристали, що не сплять ніколи. Вічні осцилятори для ультраточності. Процесор Google Quantum AI Sycamore продемонстрував стабільні часові кристали в проривній оновленні 2025 року, створюючи самопідтримуючі осциляції без входу енергії для вимірювань на фемтосекундному рівні. Нещодавня стаття Phys.org від кількох днів тому описує, як фізики з UC Boulder та співробітники використовували рідкі кристали, подібні до тих у екранах телефонів, для побудови видимих часових кристалів, що гойдаються годинами, імітуючи квантові версії, вперше реалізовані на Sycamore у 2021 році. Ці структури порушують симетрію перенесення у часі, циклічно переходячи стани вічно, і в липнівських експериментах Google вони синхронізували квантові мережі з 50% меншою затримкою для прототипів інтернету. Понад 70 кубітів Sycamore тепер розміщують ці кристали для симуляції молекулярної динаміки, допомагаючи відкриттям ліків шляхом моделювання вібрацій на шкалах 10 у мінус 15 секунди. Як зазначено у звіті bioengineer.org, Це базується на статті Nature 2021 року, де кристали виявляли зсуви фаз в шумних середовищах, ідеально для сенсингу гравітаційних хвиль чи натяків на темну матерію. До 2025 року вони живлять оновлення 5G і квантові годинники, забезпечуючи потік даних без дрейфу. Уявіть вічний хребет інтернету, стійкий до хаків чи відключень. Полювання на скарби 2.0. Квантові карти під землею. Квантові гравіметри Університету Квінсленду сяяли в археологічних застосуваннях 2025 року, неінвазивно картуючи підповерхневі аномалії з точністю на рівні метра на великих площах. Останнє речитання думок магнітів Аболфазла Баята, інновації Аболфазла Баята 2025 року в топологічних квантових сенсорах для надпровідників розсувають межі зі Communications від червня, що показує експоненціальне підвищення чутливості через фазові переходи багатьох тіл. Робота його команди, включаючи статтю в журналі Quantum від липня про осциляції Блоха, досягає виявлення магнітних полів на рівні аттотесла 10 у мінус 18 Т шляхом використання негерметичної динаміки в дисипативних системах, по суті, спрощуючи квантовий хаос для ультраточних читань. У тестах у Шанхаї ці сенсори налагоджували квантові чипи у процесі роботи, виявляючи збої в надпровідникових кубітах, які класичні інструменти пропускають, як зазначено у препринті arXiv від серпня про чутливість, близьку до ідеальної. Байат в Університеті електронних наук і технологій Китаю жартував в інтерв'ю про шепіт магнітів, але технологія використовує топологічні стани, стійкі до шуму, для зондування потоків електронів у матеріалах, як високотемпературні надпровідники. Це живить квантові цілі Китаю до 2030 року з застосуваннями в обчисленнях, стійких до збоїв, та медичному зображенні. Його ранні сенсори на основі вільних ферміонів, цитовані в численних оглядах 2025 року, тепер масштабуються до мереж, дозволяючи глобальну метрологію для усього від оновлень МРТ до виявлення сигнатур темної енергії.